Всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник, і в сьогоднішньому відео я хотів вам презентувати свій благодійний проект, благодійний фонд «Побудуємо новий світ». Він зареєстрований ще в 2014 році, але фактично почав працювати ще з 2011 року, коли я займався шоу-бізнесом. Ми з моїми проектами виступали в різних містах, давали концерти, і в тих містах ми заїжджали в дитячі будинки. На даний момент проєкт відновляє свою роботу. І для чого я записую це відео? Для того, щоб знайти людей, які би хотіли взяти участь в благодійному фонді, працювати як волонтери, людей, які би хотіли і мали змогу допомогти, і людей, яким потрібна допомога. Коротко про три напрямки основні, які зараз в яких буде працювати благодійний фонд. Це, ну, по-перше, зараз війна, і це допомога людям, постраждалим від війни, переміщеним особам, нашим воїнам ЗСУ. Допомога – це номер два. І третє – це допомога людям похилого віку продуктами, ліками і